Вітаю всіх, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як використовувати моди Minecraft у CurseForge. Для цього заходимо в сам CurseForge, якщо він у вас є. Якщо його немає, то ми його завантажуємо. Для цього заходимо в браузер. У мене його, наприклад, немає. Так? Заходимо на сайт CurseForge, натискаємо на CurseForge, натискаємо «Завантажити», відповідно Standalone, бо нам не потрібно нічого більше. Ось, відповідно, натискаємо на кнопку «Далі», а, приймаємо «Далі» і чекаємо встановлення. Натискаємо кнопку «Фініш» і відкриваємо CurseForge. І так відкрився. Чудово. Ось. І після чого потрібно додати нам моди. Так? Як користуватися модами? Minecraft у нас готовий. Натискаємо на плюсик, натискаємо на Scan Computer for Games, вибираємо, так, у нас де знаходяться ігри, чекаємо, а, і у нас з'являється Minecraft після цього. Далі нам потрібно знайти моди. Натискаємо кнопку Discover. І тут будуть моди, які ми можемо додати. Натискаємо на потрібний нам мод, так, і натискаємо «Встановити». Ось. Створюємо профіль, так, вибираємо відповідну версію гри, називаємо профіль і натискаємо «Створити». І в цьому профілі буде збірка тих модів, які ви додасте. На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувай!